сто мільйонів гривень на відновлення Балаклії виділив сьогодні Кабінет міністрів. У містечку розпочались масштабні ремонтні роботи. Нині там працює понад десяток будівельних бригад. Інженерні війська тим часом зачищають територію. Набої, що не вибухнули, підривають. Ось чому в Балаклії та на околицях і досі гахкає. Марія Малевська побувала там.
Працівники служби з надзвичайних ситуацій вже котрий день поспіль розміновують прилеглі до Балаклії поля. Розпочали від межі населеного пункту і просуваються далі вглиб. Ось бачите, позначають дерев'яними кілками місця, де знайшли набої. Ними тут просто всіяна земля, до того ж вигоріла на кілька кілометрів. На території зброївні працюють інженерні війська. Бійці у спеціальних костюмах, що мають досвід роботи в АТО, заходять першими.
Щоб сапер міг підійти до них ближче вже без костюма для полегшення роботи.
Та навіть такий костюм не гарантує цілковитої безпеки. Перше завдання – ідентифікувати набої.
Сьогодні ми знаходимося на найбільш забрудненій ділянці, де різнотипні боєприпаси знаходяться, як артилерійські, так і ракетні.
Напередодні сапери зібрали і вивезли дві з половиною тонни набоїв. Сьогодні ще три. Підривають аж за десять кілометрів від Балаклії. Найближчий житловий сектор до арсеналу – це селище нафтовиків. Сюди влучило найбільше. Будівельники взялися передусім за покрівлі та вікна. Цілих дахів тут геть немає.
Ну, живого осталось мало. В основном все побило волной. И материал, как так сказать, старый уже. Все надо менять.
У цьому дитячому садочку два місяці тому встановили нові вікна.
Детей переводят в те сады, которые не пострадали. Не все вернулись, некоторых детей оставили в селах, у бабушек подальше.
До цього садочку ходили півтори сотні дітей. Шестирічна Сабіна з мамою прийшли подивитися, що сталося з їхньою групою.
Чтоб ноги не попрокалывали. Посиди тут, пожалуйста, хорошо?
Дівча показує свою шафу, де лишила речі та іграшки.
Вот тут.
А где вещи твои?
Не, не знаю.
А я в шкаф, а там ничего не было. А вот
А я не знаю, а чиї це? Да, да, он даже а игрушками в карман. Игрушки в карман. Просто навпроти дитсадочку на першому поверсі живе самотній Олександр Дмитрович. дев'яносторічний інвалід, він ледве пересувається. І сам, здається, не збагне, як тієї ночі зміг евакуюватися.
Сам я выезжал, на машине выезжал.
Как вот так?
Вот так я выезжал. И скат пробил. Вы, тоже вот снаряд, вот он взорвался.
Повернувся до оселі, де всі ці дні господарював кіт Марс, і отетерів.
Все, все оторвало.
Дідусь показує плівку на вікнах. У квартирі холодно, спить одягнений, газу немає.
Неделю, ровно неделю поставил окна. восемнадцать тысяч уплатил за окна. И дверь, и ни одного окна, живого нету.
До оселі дідуся ремонтники ще не дійшли, розпочали з сусідньої школи.
Лише в цій будівлі треба встановити понад півтори сотні вікон. П'ять бригад розпочинають роботу вже вдосвіта. Робітники житимуть просто в школі. Обіцяють закінчити за три дні. Канікули у цьому навчальному закладі подовжать на тиждень.
Нам треба порядка десь п'ять тисяч вікон замінити. п'ять тисяч вікон. Сума на вікна десь до двадцяти мільйонів гривень. Завтра заїжджає тисячу вікон, післязавтра заїжджає п'ятсот вікон.
На те, аби замінити всі вікна у Балаклії, за словами тутешніх урядників, знадобиться близько місяця. Збитки лише за попередніми підрахунками вже сягають трьохсот мільйонів гривень. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.